Доброго всім денечка. Йду, забираю Богданку з школи. <clears throat> Приїхала та й думала, що довше буду, але приїхала раніше, сама заберу. А так мала Альонка забирати. Усім бажаю гарного дня, продуктивного і здоров'ячка. Така погода тепла, тепла. Небо синє. Вставала би щось робила, але вже думаю, піду її приведу, хай там не товчеться, жара така. Так вже здорові діти пішли додому з школи. Не знаю. А, йдуть мої дівчатка. <laughs> Бо я думала, що в Альонки є ще уроки. Йдуть. От добре. Я не була впевнена, що вона їх забере, бо ж це таке 11 клас, може більше уроків. Добрий день, привіт. Розкажи друзям, подобається тобі в школі?
Так.
Що ви там робили сьогодні?
Помню. Не помню.
Як це не пам'ятаю? Що робили?
Не помню.
Ну, йдемо дома, розкажеш. Пішли.
Ну реально не помню.
Пішли давай.
Там тільки англійської не було третій.
Не було англійської?
Да. Мала в основному бочка, це я помню.
Ага. Все, ми вже вдома прийшли. Подивіться, який у нас гарний виноград. Як гірлянда прямо, бачите? Диви. Рясний виноград, гарний. Він такий солодкий. Гарний виноград. Сьогодні на базарі був дуже гарний виноград по 100 гривень. Був ще по 80, трошки хужий. Диви.
Повно винограду. Хай достигає, будемо сік робити. Буду розвішувати зараз оцю стірку. Постирала, приїхала. Зараз бистро висохне пару часов. І все, і буду. Оце трошки вже сушиться. І буду трошки спочину і буду в хаті прибирати. О, ми вже в кімнаті. Богданочка, сідай, розкажеш нам. Ой. Покажи свої зошитки, що там робили, доці. Такий в неї цей, <laughs> як він, портфелик. Це спортивні.
Що мені нравиться цей пушистик?
То давай подивимося. Папка для зошитів Богданкина, да, доці?
Там, мам, там нічого не читали. Ой, я зошит забула віддати.
Який?
Отой.
Зараз побачимо все так. Давай в сторону. Що там у нас є в цій папці?
Да.
А ну пенал, який в тебе гарний. Дивіться, пенал. А що в пеналі?
Поняли?
Тільки ручечки і олівчики.
Олівчик.
Більше нічого нема. Тому що все, що треба. Олівці, фломастери, карандаші, альбоми, все стоїть в боксі. Да, показуй. Це можна малювати, що це щоденник.
Да. Я знаю.
Вчителька дозволила? Да? Розкажи, доценька, що там в школі робила?
Багато чого.
Давай тако, коли з тобою розмовляю, дивися на мене і говори.
Так. Сейчас.
Писали якісь буквочки? Ось твій зошиток. Не писали, ні? Нічого, палички щось там.
Ми там стрибали на батуті, грали в футбол. Так що далі? Я не помню.
В столові їли?
Да.
Що ви їли сьогодні?
Сьогодні ми їли салатик,
Супчик був чи борщик?
борщик зелений.
О, це смачно, ти з'їла?
Так, мені понравився.
Молодець.
Саме що мені понравився яйце.
І, ага.
Днем.
А на друге що було?
А на друге було так. Що там друге? А, рис білий. І
Вчора була рибна котлетка, вона їй не сподобалась, вона її не їла. Да.
да, рис
А сьогодні що було до рису?
і що тут там?
<laughs> Як ти це забулась?
Компот. Компот.
Компотик, да?
Так, сейчас.
Ну, дивимося, поки ти згадуєш. З математики. О. Ага, ти заховала. Дуже гарно, молодчинка. Тільки на полях писати не можна, має бути чисте поле.
Не забула.
А де в письмо зошит?
Твоя це накарляка.
Чи є щось з письма?
Ну,
Є.
це що ти взяв?
Оцей треба вчительці залишити теж зошит.
Що?
Ну нічого, з української мови. О, гарно, тільки ти виїжджала за лінію.
Ой.
Не треба виїжджати.
Ой.
Молодець, чистенько, гарно написала.
Ні, ну тоже терпимо, тоже терпимо.
Угу. І математика, і письмо гарно. Тільки так, за поля не виїжджати і за...
Диви, як у неї, а диви, як в мене. О.
Ну да, вчительки гарно. Вона ж вчителька. В неї завжди має бути красивіше, ніж учнів. Ну нічого, в тебе дуже гарно, Богданка.
Цей
Чистенько, рівнесенько.
Ярослав називає вчительку ця
Молодчинка доця. Вихователька.
да, вихователька.
<laughs> Бо він в садочку був.
Все окей.
Так, а ну, Оля, в цьому щоденнику що?
Читайте нічого, це вчителька написала.
А ну, давай подивимося, що вона написала. А, розклад. Це на завтра.
Що треба робити? Що треба робити?
В зошиті, в зошиті. А в тебе немає завдань в зошиті. Ти зошити забулась, напевно. А, я поняла. Все, що ми вчора робили, на завтра. Сьогодні його не було. Я поняла. Так.
Це завтра після школи. А школу треба взяти його. Ніж. Щас. Все, більше нічого нема.
Ну, понятно.
Все, домальовую.
Тобі подобається до школи ходити, Богданка?
Да. Одне. Того, знаєш що?
А що тобі там не подобається?
То, що у нас дуже багато фізкультури.
А, що багато фізкультури не подобається.
А там попити не дають.
Водички не дають пити?
Да, і туалет.
То значить, перед фізкультурою пий водичку, то й все.
Я пила.
Добре. А як твою звати вчительку?
Ірина Григорівна.
<laughs> Молодець, що не забулася. Ти їсточки хочеш? Чи потім пізніше?
Угу. Не, щас.
Давай передівайся, складай свої речі, вдівай платічко тоненьке, бо жарко. І підемо їсти. Там є рибки трошки є, щось там ще.
Щас я буду.
Курочка є.
Да?
Курочка?
Ну так, курочка є, макарончик і рибка є, борщик ще є. Сало таке смачне.
А, я згадала. Ми їли до рису кусочок м'яска.
О, <laughs> бачиш?
Я потім дуже наїлась м'яско трошки, що мене Оля попросила, я їй віддала.
Ні, треба з'їдати сама своє м'яско. Олі теж ж було м'яско.
Ну, вона попросила мене.
Ну і що попросила? То її порція, то твоя. Те, що з дому береш, можеш ділитися, а те, що в столовій ти хочеш сама їсти, ти повинна сама з'їдати, доця.
Ну, я не хотіла.
А, ти просто не хотіла. Треба все з'їдати, щоб не ходити голодною. Добре, доця?
Угу.
Яблучко брала? А, я тобі не поклала сьогодні яблучко. Завтра покладемо яблучко. Соломку тільки брала, да, доця?
Так.
Добре. От такі справи у Богданки. Подобаються в школу ходити. Так, знаєш, що краще не малюй, тому що це ж тобі не розфарбовка. Треба, щоб щоденник був дуже чистий. Нам колись сказала моя вчителька, знаєш що? Що щоденник – це лице учня. <laughs> Щоб був завжди чистесенький, без п'ятнишка.
<laughs>
Диви, в тебе вже п'ятнишко бачу.
Да.
Он.
А це в нас таке сразу було.
Ні-ні-ні, не говори.
Да.
В тебе все дуже красиве і чистеньке.
Так.
Диви, обложечки, зошитки, все в тебе.
А це в нього маска.
Маска, да? Не роби. В тебе є розфарбовка. Є чи нема? Дивись на мене. Є розфарбовка в тебе? Повно.
Ні.
Біжи в книжник і понаходь, там все є.
Дай я малюю.
Розфарбовки, бери, хочеш, фарбуй. Щоденник не можна.
Я мені тільки розрішила.
Вчителька розрішила, що це казала, можна малювати? Ну, тоді в школі будеш все малювати, коли в тебе буде час. Давай так.
Ні, ти ліпше ти приготував поїсти. Хочу їсти.
Ні, ти передінешся, прийдеш на кухню і будемо їсти. І Альонка теж голодна, разом з Альонкою. Бо я вже поїла, поки я жарила рибку, не хочу.
Ти жарила рибу?
Біжи, є рибка там стоїть, да. Давайте, пішли. І потім начистимо картопельки на вечір. Хочеш пюре зробимо?
Так!
Хорошо.
Я люблю пілота.
Машка приїде на вихідні, казала. Поняла?
Надіюсь, привезе. Пообіцяла.
А що вона тобі обіцяла?
Подарок.
А, добре, молодець, складай все назад в портфелик, і я пішла. Передівайся, речі склади і приходь, хорошо, доць?
Вона забула просто мені на день народження подарити.
Ага, я пам'ятаю, да-да. Приїде, казала, в суботу. Зробимо для неї голубчиків. І перцю нафаршируємо. Да?
Угу.
Добре, пішла я.
Тільки ми там рівно одну минуту.
Добре, доці, складай всі речі гарнесенько і одежу теж. Приходь. Зараз я зберу помідори, ось взяла миску.
Та й тоді зроблю собі кави, вип'ю. Бо я так відколи приїхала, ще й не пила кави. Тут пару баклажанів ще є. Так, з кінця буду збирати помідори, так і сюди. Завтра приїде Машка. Не знаю, чи Павлік приїде з нею. Ну, вона точно приїде, сказала. Голубці зроблю їй. Ой, я забула, хотіла вчора ще ввечері обібрати ці помідори. Щось погано мені так було від того наркозу. Так я на сонці не люблю його це все робити, але що ж зробиш? Ой, це якась гнила, не беру її. Ой, ці дуже солодкі, оці розові довгенькі. Помідорки дуже солодкі. Дивіться, який гарний кущик. Гарні помідорки. Ну, не всі. Якщо гарний сорт, то і гарні помідори. Якщо сорт нікудишній, то... Ой, впала. Така гарна вже доспівша. Ой, прямо гаряче. Сьогодні так находилася, поїхала туди, пішла в один кінець. Це не туди. Прийшлося пішки йти зовсім другий кінець, а там ще й автобусом їхати. Так оце не люблю. Але добре, що погода ще така собі нормальна. Бо якби якийсь дощ там чи що, то було б тяжко дуже. Багатенько помідор сьогодні. Я довгенько не вибирала, не мала часу, то я їздила до зубного, а то помідори у нас в хаті були, пригостили друзі, тільки доїли і знов пригостили. У нас було на цей город рідко коли виходили, але виходили, бо, знаєте, як привикли, що наші смачніші, деякі там розові, оце і жовті обривали, ходили свої.
Єлі приперла. Оце в платі <laughs> несла. Замурзала плаття чисте. І це стільки зібрала. Давненько у нас не було, так маленькі я, мабуть, які достигши. А дивіться, як гарна гронка. Відставлю, щоб їх не почав. Ой, ой, впала. Зараз піднімемо. Так, коротше, минутку зараз. Ой, все висипала і все. Все разом висипала і будемо перебирати. Так, де це я хотіла попробувати. Тут в мене є така гребенька. О. Зібрала, Альонка? Скільки там було? Там ще росте одна така довгенька. Постав кипяток. Оці дуже солодкі і смачні, оці розові. Ось вони. О. Отака м'ягесенька, така салатна. Дуже вкусні і солодесенькі. І ще оці смачні оранжеві. Он вона. Ой, ще одна. Оці також жовто-гарячі, дуже смачні. Це волове серце рожеве, а оці я не знаю, як називаються. Солодкі і ці, і ці. Фу. <laughs> Плаття грязне, бо я в пелену взяла вже. Отака, дивіться, бачите, який. Видно, який колір, така розводами такими. Також добра. Солодка, така всерединка в неї. Зірвали, хай достигають нові, бо ці ж заважають. Отакий день сьогодні. Їздила, забирала документ Машки там. Вона в воєнкоматі, чи як вона там зветься, робила. А це вже він готовий, бо їй там треба до роботи цей документ. Їздила, забирала, передамо ввечері з Вовою автобусом їй. Вона в Вінниці його прийме, ну, автобус зустріне. Ой, а вчора що було, вам розкажу. Я поїхала до стоматолога, вертаюся, бачу, Альонка стоїть <laughs> на дорозі. Мене підчікує. Каже, я не можу в хату зайти. А вони на обід прибігали. Я приходжу, теж не можу. Добре, що я була вкупила там в сумці дещо їсти, та й вона поїла та пішла. Встала кипяток, Альон?
Я пішла до сусіда, взяла таку отвертку хрестиком і відкривала, бо в нас вони там закрутені були ще в одному місці, одна половина дверей. На силу я відкрила двері, а так би сиділи би від 12 годин до 6 вечора. Чоловік приїхав, зремонтував, той всередині розкручував цей замок і ремонтував. Але ж буває таке, закрила, як все нормально. Такий вчора був невдалий день. А сьогодні, слава Богу, хорошо. Рано справилася, бо я так думала, що там великі черги. Ні, швидко все пройшло. Добре, я усім вам бажаю гарного дня, прекрасного, чудового настрою та всього найкращого. Піду зроблю каву випити і проведу стрім. Усім до зустрічі!